З початком повномасштабної війни Росії на Україну навантаження на автошляхи Закарпатської області зросло в рази. Головна причина – релокація бізнесу та збільшення інтенсивності руху. У Закарпатській ОВА на брифінгу підбили підсумки роботи дорожньої галузі дві тисячі двадцять п'ятого року.
На сьогодні кошти дорожнього фонду у зв'язку із військовим станом є відсутні, так як всі кошти спрямовані на потреби обороноздатності країни. На сьогоднішній день фінансування, фінансуються тільки експлу-, поточні ремонти та експлуатаційне утримання. Фінансуються, як правило, з трьох джерел фінансування. Це державного бюджету, місцевого бюджету і обласного бюджету. Хочу, хочу звернути увагу на те, що питома вага співфінансування територіальних громад складає близько вісімдесят відсотків. На сьогоднішній день до співфінансування на роботи, на виконання ремонтних робіт на дорогах загального користування долучилося тридцять п'ять територіальних громад із шістдесяти чотирьох.
Найбільший виклик – мости. Понад сімдесят переправ у області потребують термінового втручання. Частину з них уже вдалося відновити. Ліквідовано зсуви та завершуються ремонти на складних гірських напрямках. Виконувач обов'язків начальника служби відновлення інфраструктури Ігор Фартушок повідомив про вже виконані роботи.
Ми маємо за цей період ряд зсувів, які вже понад якісь три-чотири роки були на цих, <clears throat> на, на наших, на наших об'єктах і в цьому році були ліквідовані. Це ми маємо так, на Латірському перевалі ліквідовано зсув на дорозі М нуль шість, на дорозі Т нуль сім Нижні Ворота Воловець ліквідовано зсув. Зараз завершується ліквідація зсуву на дорозі М двадцять п'ять, це Чоп Мукачево. Крім цього, за цей період двадцять п'ятого року було відновлено ряд мостових споруд. Це, як ви всі, напевно, знаєте і бачили, мости на дорозі нуль шість біля села Середнє. Завершується ремонт мосту на дорозі Т нуль сім, це Синевир, Синевирська Поляна. Завершується відбудова мосту, який впав біля села Жданієво. Там задіяні кошти благодійників в основному.
Попри труднощі, область готова до зими. Техніка заправлена, склади з матеріалами повні, кажуть спікери брифінгу. Однак пріоритет залишається незмінним – безпека руху та збереження дорожнього покриття.